Всім привіт! Сьогодні будемо змінювати ось цю мою стару а, накидку на диван, яка в мене була велюрова вже майже чотири роки. Прийшов час її замінити. Для цього я обрала ось такий комплект дивандеків, також велюрових, в такому ж кольорі, як і в мене, тому що мені підходить цей колір, але е, хочу сказати, що кольори є різні. Як ви бачите, ось тут зображено е, різні кольори, не лише такий, як я обрала. Тут в комплекті три дивандеки, за них ціна буде тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Пакування сумка дуже гарна, зручна, з ручкою та на змійці. Підійде ідеально на подарунок. Зараз я розстелю і покажу вам, як виглядають ці дивандеки на моєму кутовому дивані. Ось такий можливий перший варіант використання цих пледів. В комплекті три штуки, дві дев'яносто на сто шістдесят і один дев'яносто на двісті десять. Верхня частина – це велюр, він м'який, приємний до тіла, ось так ось простьобаний таким малюночком. А з внутрішньої сторони це бавовняна підкладка і є ось такі крапки, вони антисковзькі. Ви можете використовувати, тобто, цей комплект на будь-яких поверхнях і він сковзити не буде. Це може бути як текстиль, наприклад, шкіра. Також пізніше вам ще покажу варіант, як можна використовувати в якості коврика, і він також не буде сковзити. Далі вам покажу, як це виглядає. Також оверлочено ось так буде. Всередині є наповнювач холофайбер. Ось тут холофайбер, він не пустий. Можна прати як хочете, скільки хочете, як ви звикли, він не зіпсується, тканина не стане грубшою. Це вже перевірено, тому що я маю такі пледи вже чотири роки, і вони зовсім не зіпсувалися. Кольорів є багато різних, не лише такий, як в мене. Я обрала а, просто а, за тим принципом, який в мене вже був, в плані малюночку та кольору. Він мені підходить. Але є і інші, які, а, наприклад, більше підійде під ваш інтер'єр. За допомогою цих пледів ви можете ще й обновити зовнішній вигляд ваших диванів, додати чогось нового до вашого інтер'єру. Ось у мене, наприклад, був диван, який вже був зіпсований в плямах і з дирками. Я застелила такі пледики і одразу новий вигляд дивану і по-новому заграв інтер'єр. А на хвилиночку, щоб перетягнути диван, змінити обшивку, це вартує від десяти тисяч.
А оцей комплектик вартує тисячу п'ятсот п'ятдесят гривень. Можливо, також використовувати один з пледів як коврик, так як я вам говорила, на підлогу. І він не сковзить. Зараз я вам покажу. Дивіться, треба прикласти дуже-дуже багато зусиль, щоб здвинути його з місця. Він підходить на будь-яку поверхню. Це і ламінат, і лінолеум, і плитка, і будь-що. Не сковзить за рахунок цього антисковзького внутрішньої сторони покриття. Також зверніть увагу, що дуже гарно підходить саме по ширині пристосовані ці комплекти для диванів. Тобто вам не потрібно буде підворачувати, засовувати, підкручувати звичайні пледи, так як робила я зі своїми старими. А ці саме, як ви бачите, ідеально взагалі сидять. Тут трошки опущено і з цієї також сторони. Також ви можете використовувати їх не лише для кутового дивану. Варіантів використання дуже багато. Можна на прямий диван плюс два крісла, можна на крісло, можна на кутовий, можна на підлогу. Тобто будь-який варіант використання, якщо вам підходить розмір цих пледів, можливий на будь-яку поверхню, на будь-яку тканину. Це універсальні пледи, вони якісні, недорогі. Також мають гарне пакування і будуть вам дуже довго слугувати. За це я особисто вам ручаюсь, адже перевірено не один рік вже особисто мною ці пледи.